Бориспіль – один із лідерів України в питаннях розвитку місцевого самоврядування. Працівники виконавчого комітету міста працюють на благо громадян. Це підтверджує звіт про роботу виконкому.
Хочу звернути увагу саме на те, як обладнаний виконавчий комітет, місця самостійної роботи для людей. Я вже в рамках звіту не звертала на це увагу, але ви можете побачити фоє виконавчого комітету, доступність до сайту. У нас працює штрих-код, якщо людина отримала заяву, отримала відповідний корінець, вона не залежить від посадової особи, вона самостійно може визначити стан розгляду її справи. Можливо, є ті незадоволені люди, і які можуть надати пропозиції щодо вдосконалення роботи виконавчого комітету. То ми вислухаємо і в межах своїх повноважень виконаємо ці рекомендації.
Головний показник якісної роботи – задоволеність містян. Виконавчий комітет Бориспільської міської ради працює прозоро.
У нас нема таких випадків, як, наприклад, ви можете побачити на наших телеекранах. І засідання виконкому, і засідання нас ради відкриті. На них може бути присутнім будь-яка особа.
За допомогою міжнародного стандарту ІСО працівники виконкому забезпечують контроль звернень громадян і відстежують вчасність реагування на них. Автоматизована система дає можливість зменшити кількість працівників, і це не впливає на якість роботи. 2012 року близько 6 тисяч листів від різних організацій надійшло до виконавчого комітету. Ухвалено понад 400 розпоряджень міського голови.
На засіданні виконавчого комітету саме в 2012 році було розглянуто 1330 рішень, прийнято 1267. Дозвольте прокоментувати, що найбільше на виконком виносять рішень це відділ обліку та розподілу житла, головне управління ЖКХ, да, БТІ, комунальне БТІ виносило рішення, служба у справах дітей.
Будуємо добробут разом. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».